Вітаю, я збираюся розповісти про власників лісу та можливі рішення та заходи щодо стійкості лісів у приватній власності. Власники лісів бачать, що глобальне потепління впливає на їхні ліси. Але в силу низки причин їм важко вживати заходів. Більшість з них усвідомлює загрозу для свого лісу та потребу діяти, але не знає, як і з чого почати. Тож як мотивувати наших власників лісів приймати нові рішення, нам важко щось з ними вдіяти у західній Європі. Власники лісів зазвичай віддають перевагу екосистемного підходу до господарювання. Опитування 1140 власників лісів в Європі показало, що їхній підхід у веденні лісового господарства полягав у тому, щоб спочатку зберегти ліс для майбутніх поколінь, а потім використовувати цей ресурс та підтримувати стійкість лісу. Важливо думати про ліс в довгостроковій перспективі, пам'ятаючи про природну спадщину та майбутнє покоління. Власникам, які мають великі площі лісу, нові підходи переважно пропонують лісові радники, кооперативи, різні фахівці лісового господарства. Для дрібних власників, які володіють лісом менше 10 гектарів. Зміни вносяться під час оновлення планів ведення лісового господарства. На цій діаграмі показано причини, які вплинули на рішення власників лісів змінити лісогосподарські практики. на локальному та глобальному рівнях ми маємо діяти по різному на рівні ділянки. до прикладу, під час господарювання в деревостані, ми зосереджуємося на оцінці життєздатності та стійкості лісу. Що стосується лісовідновлення, маємо звернути увагу на вибір порід, які найкраще пристосовані до умов певної ділянки. на ландшафтному рівні важливою є польова оцінка існуючих насаджень і оцінка ґрунтів. А у питанні лісовідновлення ми зацікавлені в сприянні біорізноманіттю та вкладу до місцевої економіки на регіональному рівні. Важливо використовувати карти вразливості насаджень, а коли йдеться про лісовідновлення. Звертати увагу на накопичення вуглецю, це питання стає все більш актуальним. Як розглядати зміну клімату як можливість? Уряд Франції заохочує проведення заходів з адаптації лісів до зміни клімату, надає інформаційну підтримку та пропонує субсидії для власників лісів. Як приклад наведу проект Венір», який фінансується енергетичним агентством міністерства з питань енергетики Франції та інструментом відслідковування рівня вуглецю, а на рівні міністерства сільського господарства планом відновлення задля для відродження економіки. На місцевому рівні діють регіональні фонди, які допомагають з проведенням оцінки лісів, підготовкою планів лісогосподарювання та лісовідновлення. На слайді бачимо практичний приклад, як зміна клімату може стати можливістю для власників лісів, які мають право з відмираючим насадженням. Отже, приклад відновлення відмираючого насадження у північній Жерунді, в якому не проводилися лісогосподарські заходи. Як бачимо, це був листяний ліс, який відмирав. Ми повністю зрубали все насадження та висадили породи більш пристосовані до місцевих умов та умов ґрунту. Ми спрогнозували розвиток висаджених порід на наступні 30-40 років і будемо вести відповідні лісогосподарські заходи. оскільки заготовлена деревина низької якості, її продали в основному для енергетичних потреб. з економічного аналізу, ми бачимо, що власник отримав субсидію Тидію від Агентства з охорони навколишнього середовища та енергетичного менеджменту що підпорядковується Міністерству з питань енергетики, яка покрила 40% витрат на лісовідновлення. отже, якщо порахувати, то наші надходження від продажу деревини – 668 євро. Витрати на лісовідновлення склали близько тисячі євро. Однак субсидія дозволила нам збалансувати витрати та доходи, а також отримати незначний дохід. Ці кошти можна використати на страхування або на сплату податків, або членські внески в професійні організації. Тож бачимо, що за цих умов економічний баланс позитивний. Вартість проданої деревини щодо дорівнює вартості насадження становила близько 668 євро в перший рік. Якби ми залишили деревостан в тому стані, в якому він був. Без стручань через 30 років він би приніс близько 900 євро доходу. При цьому деревостан був би незмінно низької якості і вразливим до пожеж. Водночас, плануючи на перспективу, завдяки проведеним лісогосподарським заходам та заходам з лісовідновлення, через 30 років, ми плануємо отримати більш якісну деревину та від 5,5 до 10 тисяч євро. Через 30 або 50 років після лісовідновлення потенційний прибуток від нового деревостану буде значно перевищувати прибуток від початкового. Існує три підходи. Ходи, як використовувати зміни клімату як можливість. Перший полягає в тому, що для оптимального втручання слід краще пізнати свій ліс. Це означає використання цифрових інструментів, які допомагають власникам процесі інвентаризації та документування даних про ліси. Ці інструменти також дозволяють власникам лісу бути в постійному контакті з фахівцями лісового господарства та лісовими службами з догляду або посадки лісу. Такі інструменти існують вже в багатьох країнах. Ознайомитися з ними можна на онлайн платформі проект. То Роузвуд зокрема у Франції CNPR створив La Forêt Bush, цифрову платформу, яка, по-перше, дозволяє вам отримати інформацію про ліси, породи та історію здійснення лісогосподарських заходів. По друге, платформа надає власникам доступ до довідника професійних та лісогосподарських компаній. По-третє, ви можете зареєструвати управлінські документи, такі як план ведення лісового господарства, в цифровій версії, та бути в курсі заходів, які потрібно виконувати. По четверте ти платформа дозволяє власникам дізнатися ціну на деревину, щоб бути краще проінформованими про вартість свого лісу. Другий підхід об'єднатися з іншими власниками лісів для досягнення більшого впливу. Об'єднання зусиль дозволяє зменшити витрати, економія в масштабі та мобілізувати більше деревини. за рахунок більш масштабного підходу, більш узгодженими є лісогосподарські заходи, та легше вирішуються певні проблеми, такі як пожежі чи фітосанітарні. Крім того, об'єднання власників дає можливість розвивати нові види діяльності, наприклад нові аквітані – це збирання живиці. на цій карті ви можете бачити різні структури об'єднань відповідно до потреб власників та місцевих цілей. Чудодійного рішення не існує. Кожна форма об'єднання має свої особливості: неприбуткові, прибуткові об'єднання, лісогосподарські групи, екологічні та лісогосподарські групи за інтересами. Третій підхід полягає в тому, щоб інвестувати в накопичення вуглецю. Ліси можуть допомагати зменшити наслідки зміни клімату завдяки перехопленню вуглецю в атмосфері під час фотосинтезу. А також Вдяки використанню готової продукції з деревини, Кожен власник лісу може вибрати найкращий для себе підхід в управлінні лісом задля збереження вуглецевого потенціалу свого деревостану за рахунок збереження високої екологічної цінності деревостану або відновлення ослабленого деревостану англійською. Це називається теорія трьох с щодо вуглецю в лісі. Це добре видно на діаграмі. Перша с. Секвестрація або перехоплення вуглецю в ґрунті та рослинності шляхом фотосинтезу. Друга С зберігання продукції в колодах, пиломатеріалах, папері, картоні тощо. Третя донепродвій с це заміна викопного палива, що використовується для виробництва енергозатратних матеріалів, таких як алюміній і нафта, на відновлювані джерела енергії, що допомагає зменшити парниковий ефект і як підсумок звертаю вашу увагу на три моменти: перший для власників лісів важливо мати доступ до актуальної лісогосподарської інформації, яка б допомагала власникам у прийнятті рішень і була б джерелом технічних знань. Другий власникам доступні рішення, які вони можуть застосувати на різних рівнях впливу. І третій вони ґрунтуються на багатофункціональності лісів. Як за їх екологічною та економічною цінністю, так і за потенціалом утримання вуглецю Дякую, Та сподіваюся, що моя презентація була зрозумілою. Якщо у вас виникнуть запитання, ви можете зв'язатися зі мною.